БОРИСЛАВ БЕРЕЗА, він поки що не в складі Європейської солідарності, але старанно заробляє собі місце в списку. Я думаю, що на наступних виборах, якщо Петро Олексійовича Порошенка до того часу не посадять за державну зраду, БОРИСЛАВ БЕРЕЗА буде вриватись в списки до Європейської солідарності. От, щоб в складі цієї партії знову пролізти в Верховну Раду і продавати там депутатські запити за 1,5-5 тисяч доларів. Якщо ви не знаєте, то це така схема. Непоганий бізнес, тому БОРИСЛАВ БЕРЕЗА на цьому може непогано заробити. А поки що він все ж таки тренується в пафосі, бо в Верховній Раді йому цей пафос знадобиться. І от що він робить. Написав пост черговий. Моя варта в ЗСУ закінчилась. Починається цей пост. Я хочу, щоб ви... Моя варта в ЗСУ. Це ж Джон Сноу. Дивіться. Це ж Джон Сноу, це не БОРИСЛАВ БЕРЕЗА. Моя варта в ЗСУ закінчилася. Давайте далі поїхали. Мене списали, я прийшов солдатом і йду солдатом. Ну, тобто без якихось заслуг, так, БОРИСЛАВ БЕРЕЗА, я так розумію. Нічого не зробив, нічого не заслужив, зробив 100 фоток чи 200 фоток собі в Facebook. Кожного дня писав по 2, по 3 пости. В перервах між бойовими виходами БОРИСЛАВ БЕРЕЗА писав пости. От всі як? Бойовий вихід, повернувся, відпочиваєш. Значить, БОРИСЛАВ БЕРЕЗА вийшов, бойовий вихід, повернувся, пише пост. Бойовий вихід, повернувся, зробив фото. Бойовий і так далі. От просто пахала людина, пахала людина, як не в себе. Так, я не став виключенням. Війна взяла з мене здоров'ям. І зараз головне для мене врятувати зір. Ліве око бачить 20%, а праве око бачить вже менше 20%. Треба буде знайти гроші і зробити операцію, щоб не стало гірше. Краще вже не буде. Головне, щоб не стало гірше. Що там, Боря? Боря! Боря, що за пафос? Що відбувається? Ми всі літні люди, нам вже всім 40+, Боря. У нас у всіх проблеми з зором, у нас у всіх вади зору. Я отак от, навіть не бачу тебе, я тебе з 3 метрів не впізнаю без окулярів. Астигматизм, нічого страшного. Заміна хрусталіка, нічого страшного, це недорога операція. Потрібно десь взяти гроші. Кожного дня роблять сотні таких операцій. Що за істерика, Боря? <laughs> Давайте подивимось далі. От люди, розумієте, люди, які стикаються з проблемами зору, для них це реально смішно. І це не коштує таких лютих грошей, які потрібно прям збирати колишньому депутату, Боря. Всі знають, що у тебе гроші є. Що ти викабенюєшся? Що ти скиглиш?
Я хочу вам сказати, що косить позору від армії – це одна з стандартних таких схем. Повірте мені, і я то знаю. І є навіть такі спеціальні препарати, які потрібно закапати в очі, прийти на медичну комісію, і тобі поставлять діагноз, що ти майже сліпий. Потім ти виходиш і за добу бачиш так, як і бачив до того, як закапав собі в очі цю дребідень. От, тому потрібно зробити ще раз. Я б запропонував би Березі зробити вивчення, скажімо так, його проблеми в клінічних умовах, без доступу до хитрих препаратів. Давайте далі подивимось цей чудовий пост. Повний пафосу. Сьогодні я хочу подякувати своїм побратимам, які прикривали мене. Боря, якщо зверху на тобі хтось лежав і робив бедрами фрикції, це не означає, що тебе прикривали, це означає, що тебе трахали, розумієш? Далі давайте. З якими разом в окопах їв тушонку та сухпай і рахував приходи, з якими тримав позицію та мріяв про життя в Україні після перемоги. Капздати, ти, блін, піонер-герой просто. Я читаю, сльози на очах. Саме завдяки таким колись мирним українцям, як всі ви, віра в перемогу перетворилась на впевненість. От вміє людина. Я знаю, це БОРИСЛАВ БЕРЕЗА колись писав оце, пам'ятаєте, оповідання про піонерів-героїв. Це він, 100%, це цей чувак. З дитинства цим займався. Поїхали далі. Що він там? А після відновлення я прийму рішення, чим буду займатися, але точно не залишусь. Так, а що відновлення? Тут же ж написано, що краще не буде, головне, щоб не стало гірше. Що ти там відновити? Там збереження потрібно, чи ти вирішив, чи це все-таки корекція? БОРИСЛАВ БЕРЕЗА поїхав на корекцію зору. Блін, операція, яка робиться за півгодини чи за одну годину, а потім відпочиваєш протягом скількох? А, тиждень. Тиждень не можна бухати і займатися спортом. Угу. Так, добре розумію, що владі я не потрібен, але влада... Ні, не потрібен, Боря, ти навіть державі не потрібен. Ти потрібен лише збірній команді за пафосом. Коротше, тут великий текст, я не можу все читати, бо реально у мене буде передоз пафосу, і я піду фотографуватись з цуценятами. Але я хочу, щоб ви звернули увагу на одну дуже важливу деталь. БОРИСЛАВ БЕРЕЗА зробив фотографію в стилі захисників Азовсталі. І це черговий раз доводить, що він покидьок і мразь, спекулянт і гнида просто. На щастя, давайте, покажіть ще раз це фото. Фото, от ви всі пам'ятаєте, так, на Азовсталі серед захисників був фотограф, який робив фотографії, там є з променями сонячними. От. Скажіть мені, будь ласка, це фото, от є тут люди, які вірять в те, що це Боря шов, випадково зупинився і його випадково сфотографували. Цілком постановочне фото. З реальним закосом. Під конкретне героїчне фото.
Я тут... Що мені тут говорити? Ви все це знаєте, і всі це знаєте. І БОРИСЛАВ БЕРЕЗА, ну я не знаю, тут, знаєте, я думаю, що він виграв у Луценка. Виграв у Луценка, бо навіть такий покидьок, як Луценка, у якого проблеми з зором, просто вдягає окуляри. От, а БОРИСЛАВ БЕРЕЗА, замість того, щоб просто вдягти окуляри або розповісти, поїду, зроблю корекцію по зору зараз, повернуся і там, чи не повернусь. Просто косить і робить з цього черговий героїчний вчинок. Гнида. От і все. Бориславу Березі потрібно зробити шеврон. Гнида. І ходити з цим шевроном.